Шматки бетону будь-якої миті можуть вам проломити голову. Тернополяни розповідають, в негоду в зупинці неможливо сховатися через те, що стеля постійно тече. Чиновники кілька років обіцяють відремонтувати її. Однак зупинка й досі в аварійному стані. Тому люди звернулися в народний контроль.
Пані Ганна щодня чекає тут автобуса. Розповідає, роками зупинку ніхто не ремонтував.
Що не, не бачите, що тече і так далі, що, що треба побілити. Дивіться, яке тут все негарне. То треба зробити нормально. Треба, щоб тут були лавочки.
Оце може і впасти. Я не, я не див.
Ну вам все одно?
Ні, та, звісно, не все одно. Ні, ну безумовно, то безпорядок.
Yeah, I see, but it's all.
Я бачу, що вона стара, її треба повністю знести і збудувати нову зупинку.
I, I get the most to remove it. New one station.
Міські чиновники зізнаються, тут треба поставити новий павільйон. І запевнили журналістів «Народного контролю», шукають інвестора, який встановить зупинку.
Що краще дати людині, наприклад, там тих пару метрів під магазинчик, але щоб людина цю зупинку облаштувала за власні кошти і утримувала. З навісом, з лавочками, з освітленням. Якщо до Пасхи ми не знайдемо інвестора, ми до Пасхи її відремонтуємо своїми силами. Це буде поточний ремонт, це якраз підштукатуримо, побілимо, пофарбуємо, приведемо в нормальний стан, який не буде загрожувати життю і здоров'ю мешканців.
Ми перевіримо, чи відремонтують цю зупинку. Зоряна Довгань, Олена Вербицька, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка ком.